Привіт, друзі! Ви на каналі Бджілок. З вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Ми сьогодні граємо у режимі виживання.
Так, ми хочемо просто, давно тут не були, зайти перевірити, як там наше насіння, чи виросло воно вже, чи проросло.
Оця! О, бджілка. Кісті, кісточки, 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 кісточки.
Кісточки, о, позбирати десь щось, може, якихось тваринок повбивати.
Ти вбивця.
Так, здобути м'ясо, може, якогось, може, насіння якогось.
Уху-ху.
Коротше, просто сьогодні побігаємо.
О, подивіться. Я головна.
Боже, яка краса.
Я головна. Все.
І меду треба, мабуть, назбирати вже, так?
Так.
Ми давно нічого тут не робили. Ну, давай спустимось туди на наш рибацький будиночок, глянемо, що там у нас.
Друзі, знаєте що?
Що?
Я навіть знаю, як нам здобути залізо.
Як?
Як? Треба йти кудись, ну, не в похід, а просто підійти до якогось ось такого склона, як там, зараз вам покажу. Ось бачите, і там я бачу вугілля на камні. Також там може бути, наприклад, залізо.
Так? Ну, давай це на лодочці треба підплисти. На човничку нашому.
Так, і що? Ні, не виросло.
Ну що, тут є що збирати?
Ні, не можна ще це збирати. Не можна.
У тебе там все гаразд з водою? Може, до них вода не доходить?
Да доходи.
А де вона доходить?
Я знаю, що воно доходить. Грядки мокрі.
А чому воно так довго проростає?
Я те відкуди знаю.
Так давай із кісток, може, кісткове борошно зробимо.
Добре, із цієї кісточки, яку я підібрала на підлозі, то я її...
Угу.
Ну, давай її скрафчу.
Можна?
Так. Скрафчу.
Так, що там?
Ой, привітики.
Ага, повзає.
Не переживай, якщо ми в воді, то він буде нас атакувати.
Скотиняка.
Якщо тут, то ні.
Ну, давай сідати.
Куди?
В човен.
А навіщо?
Ну, ти ж хотіла подивитись.
Ага, щоб доплисти. Давайте я поки що кісткове борошно зроблю.
А, хочеш спочатку? Ну, давай. Що у нас там у цьому будинку всередині? Я навіть вже не пам'ятаю.
Ось там?
Ага.
Там риба. Ну, не риба. Зараз скажу. Тут є.
У нас тут ліжко є.
Так. Ну, тут я вже всю рибу позабирала. Тут є ще яєчко, дві навіщо?
А тут ми не можемо крафтити? Тут у нас є.
Можемо?
Ну, а чому ти йдеш кудись?
А.
<laughs> Так, і що треба робити?
Просто.
Ой, щось не те.
Ой. Можна сюди, можна сюди, можна сюди, можна сюди. Ну, як хочете.
І...
І в нас цілих три, вже три.
А, і все.
З одної кістки.
Ага, ну то давай посипемо.
Три. Три. А я. Може, воно вже виросло? А ну, давайте заберемо.
Може, це таке вже?
Може, воно вже... Так! Виросло! Я думала, що треба...
Ми дивимося, так воно, мабуть, 100 років назад вже виросло.
Так.
Давай ще посадимо.
Все вже 4.
Прикольно. А там п'ята не стане? Отут.
Ні, ні, в мене нема.
А, вже немає насіння.
Так.
Ну, посип, ага, давай, що воно дасть. Ну, я пам'ятаю, що ми робили це у творчому. Ого, ого. Клас.
Все ровно 3 достатньо до... О! О!
Та то що, у нас реальна грядка.
О! Все, бачите?
Справжня.
Пшениця! О, це прям Україна.
Клас.
Справжня.
<laughs>
Ще небо, пшениця. Так, небо блакитне, пшениця і буде прям...
Блакитне. Повний набір.
Так.
Так, і далі тепер що, на лодочці покатаємось?
Тун-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун.
О, це там жабеня ходить?
Воно таке косо криве.
Ага.
Так от,
Друзі, у нас була серія про жабенят. Можете подивитись. Ми прям дуже детально розповідали про такий моб.
Тан-тан-тан-тан-тан. А навіщо нам потрібно туди? А, точно.
Ну, ти ж хотіла подивитись. Нам же ж потрібно заліза хоча б один, щоб скрафтити ведро.
Ой-ой, ой-ой, вже забула, як давненько я не грала.
Жабка, жабка, жабка.
Стійте, подивіться.
А ми ще не були тут.
Ви бачите цю різницю?
Що?
Бачите?
Різницю?
Так.
Ага, темніше, там світліше? І що це за...
Так, це болото. Це болото.
А.
Це просто, просто, просто не знаю, що.
Угу.
Ой, Боже.
Да, в болоті там же і жабки водяться.
Бачите, яке темне? Воно є болото іменно.
Да, бачу.
Справжнє.
А що це за гриб такий?
А це інше, подивіться. Воно якесь... Воно...
Ну, мабуть, теж болотне.
Ні, це не болото. Воно якесь просто сухе, як будто.
А що це? Да.
Може, так просто? Я не знаю. Може, це така майнкрафт.
Так, ну давай, давай, що там у нас ще є.
Я рідко, ну, не так часто дивлюся на це все.
Так, нам потрібно залізо. Так, я бачу мідь.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Мідь бачу. І над міддю. Що це над міддю? Дивись.
Це якась фігня.
Ну, чому ти так говориш?
Вона нам не потрібна, я знаю це.
Та ти й на мідь колись сказала, не потрібно, не потрібно. О, якась квіточка, ну тут була таке. Оце, да, що це за квіточка? А ну можемо її зібрати?
Так, навіщо вона там?
І що вона нам дасть? Ну, не знаю.
Нічого?
А це ж Майнкрафт, тут все для чогось, ні?
Ні.
А ну, зірви її.
Можна зробити. Ну, нічого не знаю, можна. Тільки, так сказати, для бджілок.
Понятно. Ну, посадимо там десь, можна посадити ж коло наших пасік оцих.
Та йди сюди вже.
Так, щось ми топчемось на місці.
Квіточка.
Давай щось вирішувати.
Ось іменно.
Так, що тут ще можна здобути?
А, застрягла.
Треба дивитися, куди ми йдемо.
Не впади.
Ні, я же. Ну, я вмію.
Так.
Так, зараз треба подивитися.
Ну, нічого тут такого.
Почекай, може там ще є гори. Треба піти туди.
Ну, давай спочатку тут походимо ще.
Я знаю, знаю.
Оце що таке?
Тун-тун-тун.
Оце біле.
Це теж якась різновидність каменю. Там всякі андезіти, шмендезіти.
Нічого цікавого. А їх там кількість. А ну там щось не мелькнуло, мені здалося, що там щось було. А ось.
А, це вугілля.
Ну, нам не потрібно вугілля?
Просто для...
Ну, зайвим не буде, так?
Ну, як говориться, багато смолоскипів не буває. Так головне правило Майнкрафта — не копати під себе.
Угу. А чому?
То я можу впати в лаву.
Ну, тут же ж гора, або може так і згори, і вгорі.
Ні, може.
Може, да?
Ну, я не пробувала, не ризикую.
Ага. Але все може бути, так? Так, що ще є? А ну, давай з цієї сторони.
Зараз треба подивитися. Може, тут водяться вовки?
Такий зелений колір гарний.
Так. Тому що тут і ліс, тут може бути...
Вовк?
Ти бачиш його?
Це був вовк? <laughs> Це твоя мрія, тільки обережно спускайся, бо тут дуже високо.
Так у мене нема кісток. Бистрій. Ой, швиденько. Швиденько, швиденько, швиденько.
Ти будеш повертатися додому за кістками?
Так!
О, бо та давай наступного разу, він нікуди не дінеться.
Та ну ні! Він може вбігати.
Так ти поки туди будеш ходити, він реально може і втікти вже. Тихо, тихо, не впади, не впади, доню. Не поспішай, ми його знаємо, ми будемо знати, що він тут є. Давай поки що пошукаємо ще, що можна здобути тут.
Так, ну тут нема. Давайте тут.
З цієї сторони ось тут обійди.
Так хотілося вовка, я в шоці.
Ну, я знаю.
Я просто в шоці.
Ну, будемо знати, що за цією горою.
В мене буде Опа.
Що, темніє?
Там ні.
То у тебе ж з собою ліжка, ні?
Спати на вулиці. Спати вдома?
Так головне, що коли ти не спиш, то тебе можуть вбити.
Ні. Спати на вулиці?
А коли ти на вулиці вночі поставив ліжко і заснув, все гаразд.
Так. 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 Давайте я буду просто чекати.
Ох, цей Майнкрафт.
Зараз треба чекати, тому що ми підемо.
О, який захід сонця. Ну покажи, покажи мені захід сонця. Яка краса. Це просто неймовірно.
Треба зараз спати. Потихеньку.
Ти вже прям боїшся. Є. Друзі, а ви підписуйтесь поки на наш канал, ставте нам вподобаєчку, щоб не загубити наші відео.
Все, подивіться. Ми живі. Всі живі. Все, ми живі. Ми спимо на вулиці, як бомжи якісь.
Ну, це цирк якийсь. Ну, давай далі вивчати щось. Давай поповзаємо, побігаємо.
Я ось хочу перевірити ось цю гору.
Аж туди піти хочеш?
Угу.
Так ми цю й не вивчили. Я б цю обігала б зі всіх сторін.
Вивчили.
А ти щось і підійшла і все.
Ти не розумієш мене.
Ну так, давай туди аж на гору, спустись там десь.
Та ми вже там були.
Так ти...
Там нема нічого.
Я хочу колись грати.
Ось ти грай.
Я буду більш детально все вивчати. Тільки не впади.
Ти чо?
Ні, нічого. <laughs>
Що ти гакаєш? Що ти гекаєш? Що ти шмекаєш?
Так, ось з цієї сторони скали, давай подивимось. Ось тут ми прийшли, тут залізо знайшли. Давай тут спускайся.
Ми тут ми не знайшли тут заліз.
Ну, давай, ну десь тут буде. Давай спускайся туди, туди.
Ми тут не були.
На цю полянку вниз іди. Тихо, тихо, не бийся. Там ще щось я помітила щойно, ні?
Та нема тут нічого.
Та щойно я бачила десь тут.
Де?
Ось. Що це таке?
Вугілля.
Ну так щось бачила ж, кажу, що бачила.
Так, не копати під себе. А ні, все. Лучше спрямуємо.
Так, ну давай і огляди. Огляд зроби так. Не біжи просто так.
Просто дивлюся. Я вже побачила.
Якусь вівцю вбити не треба.
Ні, в мене багато.
М'ясо все є.
В мене все є, в мене там.
О, добре, вмовила, йди вже.
О, ні. Так. Швиденько. Все. Я трошки поїла. Ой, попила. Навіть, я б сказала би. А. Що так повільно ходжу?
Я не знаю.
А, тому що не поїла. Трошки ще треба поїсти.
Мало поїла, ти говориш? Ну, м'ясо з'їж якогось.
Ну, добре, добре. Та в мене нема. Воно все в сундучку.
А що ти не взяла з собою?
А що з деревом? Чому воно якесь відрізане? Почекай.
Чекаю.
Взгляд мастера, подивись.
Ось є вугілля, вугілля. Це все вугілля, так?
Так. Не будемо ризикувати.
Блін. Та ну, що вугілля у нас і так, в принципі, є. Нам залізо треба.
Я ж сказала, не будемо ризикувати. Подивись.
Ти що, впала? Oh my God.
Ось не треба було гаркати.
Я нічого взагалі, я мовчала щойно.
Чи? І де ми? І ось тепер де ми?
Я звідки знаю, я віжу бджолу. Це добрий знак, бо ми з тобою бджілки.
Це погано.
<laughs> Це непогано.
Це погано.
Стій, стій, не поспішай, не поспішай. Може, ми десь у себе недалеко.
Ні, ні, ні. Я орієнтуюся в горах.
Давай нагору, да, нагору ми подивимось. Є грибок.
Все, це наш. Подивіться.
Це наш грибок?
Так, так, так.
Ну все, ти тут в паніку мені.
Все. Да? Так. Мовчи, просто мовчи.
Блін, а там наша
Так, так, так.
залишилась, човен наш.
Так, він згинув.
Ну, на тому березі човен, як його тепер дістати?
Подивись на мене. Ось подивись на того, як я.
Ти що, будеш плисти? Ти не боїшся?
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ні.
Блін, я думала, що це буде так складно. <laughs> Ой, як це капець тебе.
Ну, я така.
І треба тепер піти і підібрати?
Все, да-да-да, да-да-да-да-да, не відлікай.
Ну давай. А ти пам'ятаєш, де це було?
Да, звичайно. Я орієнтуюся тут. Ну, я тут.
Ну, бо я якось не дуже.
Мене нема не лопати, просто нічого. З руками. А, давай швидкіше.
Ну, коровка, привіт.
Тобі лиш би.
Ага, отут ми впали.
Подивись.
Тихо, тихо, ти зараз знову впадеш.
Ти дурна.
О Боже, а що якщо в воду падаєш, то не загин...
Так?
Я тобі дам дурна, ти що мене дурною назвала щойно?
Почекай.
Та прикольно, я не знала, що можна так в воду пригати. Ти мене перелякала трошки. Це теж наше щось, так? Боже, то тут збирати прямо по всій.
Опит трошки. У мене був 12-й. О, верстак, верстак.
А це що?
Капець, я розпалася на кусочки.
Та да, розлетілось просто все.
<laughs> Слава Богу, я якась опитна. Я хоча б розумію, що... А ти думала, що воду не можна?
Не знала, що можна.
Я завжди, я така, як предмети, я така тун-тун-тун-тун-тун.
Так, тепер як ти звідси вибиратися?
Це вже легко. Одягаємося. Тільки не говоріть, що це...
Що?
Фуф, є, щит, щит.
А, да, щит то таке.
Чекай, треба взяти в руку все необхідне.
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 Що, стресанула трохи?
Да.
Бідняга ти моя.
А ти ще реально подумала, що не можна пригати в воду і...
Ну да, я думала, ти в другий раз падаєш, типу.
Ні, я ж спеціально пригнула з розгону. Я ж знала, що я попаду в воду.
Ну, я думала, може, ти хочеш, типу, затормозити, але не встигла.
Ні, а я ж прям спеціально з розгону. Я та пам'ятаю, що тут вода. Я така, ага, тут. Зараз. Угу.
То, слухай, тут ще вибратись треба звідси.
Ні, це легко.
Це легко.
Не переживай. Подивись, скільки в мене кругляку.
І що з ним робити? З цим кругляком.
Дощ.
Дощ пішов.
Подивись, що я роблю.
Нам нічого не буде з цим дощом?
Тун, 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 тун.
О, корівка знову.
Подивись, ми вже вибралися.
Угу.
Щоб додому дійти. У нас тут ніхто не нападе на нас.
Зараз. Ні. Світло ще. Не гроза. Виживемо.
Окей.
Виживемо.
Так, що там?
Я просто мастер, я просто мастер.
Ой, майстер вона великий.
Так.
Я вже, може, і не такий нуб, як була спочатку.
Подивись. Я хочу тобі прикол невеличкий показати.
Ну, давай, показуй. Якийсь прикол. Приколяшний. А в чому прикол?
Чекай.
Ти хочеш спригнути? Йо-моє, о боже. Слухай, тут не нападуть якісь зомбі водяні?
Ні-ні-ні.
Блін, класно під водою.
І опасно.
Ага. І так швиденько і ми вже назовні.
Так. Ну, звичайно, легше лодкою, тому що тебе хоча б ніхто не вб'є.
Безпечніше, мабуть.
Так, безпечніше.
Що, підемо додому?
Звичайно. Капець, це так круто, що я реально можу воду, хоч з неба там спригнути, там мені нічого не буде.
Добре, друзі, ну ми пішли тоді додому.
Що там так? Так.
Сподіваємось, що ви поставили нам вподобайку. Сподіваюсь, що ви нажали кнопочку підписатися і залишите нам якийсь коментарик, щоб нам було зрозуміло, чи цікаво вам було за нами спостерігати.
Так.
Ви були на каналі Бджілок, з вами була мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.